Інвестиції у валюті. Як обрати надійного брокера та інвестувати на міжнародному ринку? Про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні нестандартне відео для цього каналу, адже ми будемо порівнювати не фінансові продукти українських банків, а оглядати та знайомитись з міжнародними брокерами для інвестування наших коштів. Щодо гривневих інвестицій, тут все просто. Більшість населення свої заощадження все ще довіряє банкам і користується гривневими депозитами, попри суттєве оподаткування 23%. Менша частина українців інвестує свої заощадження в національній валюті в ОВДП, і кількість фізичних осіб, які купують ОВДП, з кожним роком зростає. Нещодавно був встановлений новий рекорд. Фізичні особи інвестували в ОВДП рекордні 106 мільярдів гривень. Це й не дивно, адже облігації внутрішньої державної позики мають кращу дохідність, оскільки не оподатковуються. Але що робити, якщо хочеться інвестувати свої кошти не лише в межах України, а, наприклад, купити акції відомих міжнародних компаній? Тут же нам потрібно розглядати брокерів. З того, що я бачив у коментарях на моїх каналах та у профільних виданнях, українці найчастіше використовують два брокери для міжнародних інвестицій – Interactive Brokers та freedom24. Interactive Brokers – це глобальний лідер із бездоганною репутацією, багаторічним досвідом і ліцензіями провідних фінансових регуляторів. Брокер приваблює низькими комісіями та надійністю, тому його часто обирають професійні інвестори. Чимало українців обирають саме Interactive Brokers як свого довгострокового партнера для інвестицій. Але не все так просто з цим брокером. Не для всіх охочих він доступний. Для частини українців можуть виникнути обмеження при відкритті рахунку, а також складнощі з поповненням через міжнародні перекази. Часто доводиться користуватись сервісами на кшталт Revolut або Wise, які поки що не відкривають нових рахунків українцям, що може ускладнювати або відкладати старт ваших інвестицій. Тому багато новачків звертають увагу на іншого брокера freedom24. Це європейський брокер, зареєстрований на Кіпрі та регульований за стандартами MiFID II, правовою базою, яка гарантує високий рівень захисту для інвесторів. freedom24 дозволяє швидко зареєструватися, поповнити рахунок через популярні міжнародні сервіси або навіть криптовалюту. У коментарях найчастіше основною перевагою цього брокера ви називали наявність персонального менеджера, який допомагає та супроводжує вас від відкриття рахунку, поповнення, розробки інвестиційної стратегії, підбору активів до фіксації бажаних результатів. Окрім цього, тут є україномовна підтримка та зручний інтерфейс як для початківців, так і для досвідчених інвесторів.
Щодо недоліків freedom24, комісії трохи вищі, ніж у деяких конкурентів. Хоча дехто вважає це прийнятною ціною за зручність, прозорі умови та простоту реєстрації. В принципі, окрім цих двох брокерів, freedom24 та Interactive Brokers, я не зустрічав третього сильного лідера, який зміг би позмагатись за увагу українців. Виглядає, що Interactive Brokers та freedom24 явні лідери серед українських інвесторів, і вибір припадає на одного з них, хоча ніхто не забороняє використовувати одразу двох. Думаю, детально розповідати, навіщо інвестувати на міжнародному ринку, немає сенсу. Ви чудово розумієте, що такі інвестиції допомагають зберегти гроші від інфляції та валютних ризиків. А за допомогою цих брокерів ви отримаєте доступ до світових компаній, що зростають, наприклад, Apple, Amazon, Nvidia. Інвестуючи в такі компанії, ви створюєте пасивний дохід та формуєте капітал для свого майбутнього. До речі, якщо дивитися на історію, індекс S&P 500 за останні 50 років давав середній річний приріст близько 8%, що демонструє, як довгострокові інвестиції у міжнародний ринок можуть нарощувати капітал. А ось про що точно є сенс нагадати: інвестиції – це не гра, тут завжди присутній певний ризик, і до вибору брокера потрібно підходити виважено. Враховуйте фінансові та репутаційні ризики, вивчайте умови роботи, тарифи та комісії і обирайте того партнера, який відповідає вашим цілям та рівню досвіду. У коментарях напишіть, чи інвестуєте ви та яким брокером користуєтесь. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!